В ітогі інвертор зібрав ось так. Прикрутив навіть на саморізи. Показую, що всі ці приземні пластини при, притиснуті ось так. Беру викрутку і бачите, воно не гойдається. Вони притиснуті. Що ці, що ці, відповідно. Ось так. І, і що я зараз роблю, це взяв контакти і їх ось так при, притиснув. Це клеми від, від, від мого інвертора. Вони... У мене немає таких е, здорових клем, як в цьому інверторі мали би бути. Тому я їх просто так притиснув шайбами ось так. І все. Далі ось осцилограф, вмикаю його в інвертор. Так, я підложу, тому що відпадає із розетки. Ось акумулятор, клему під'єднаю. Так, під'єднав клему. Тепер подаю, вмикаю сам інвертор ось тут. І бачите, модифікована синусоїда пішла. Світиться зелений світлодіод, ось він, що і інформує про напругу. І йде п'ятдесят герц. Я ось показую, що меандр чистий. Це я маю на увазі, що показую, що транзистори від, від, відкрили, відкриті, закриті, відкриті, закриті. Ось так. Модифікована синусоїда. Так, все. Працює. Е, вимикаю інвертора. Ось так. Вмикаю сюди лам, лампочку сві, світлодіодну. Бачите, світ, світло потухло, немає світла. Вмикаю сюди її і вмикаю інвертор.
Все. Світло з'явилося і працює від інвертора. Ось так. Вимикаю. Так, показую, вмикаю ось таку лампочку, вона на сто п'ятдесят, на сто двадцять п'ять, вибачаюсь, ватт. Так, показую ось таку лампочку, бачите, двісті двадцять вольт, сто двадцять п'ять ватт, це використовується вона як для обігрівів курей, ось так. В курятниках її ставлять. І ми будемо перевіряти, як вона буде працювати. Так, від того ось я її ось положив, вмикаю, вмикаю інвертор. Так, вмикаю інвертор. І лампа світиться, як бачите. Інвертор працює. Лампа світиться. Вимикаю. Ось ви бачили, що ось дріт, який пішов до лампочки і пішов до інвертора ось так. Лампочка працює. Так, є в мене такий ось приборчик, це ваттметр, він це показує напругу. Вмикаю інвертора. Ваттметр, як бачите, запрацював. Я можу показати, знайти напругу. Ось бачимо напруга двісті дев'ятнадцять вольт показує по напрузі. Зараз я навіть вам покажу, покажу отак, о, підсвітку вімкнув. Бачите, по вольтажу двісті дев'ятнадцять вольт. Інвертор видає. Чудово, п'ятдесят герц. Стабільно. Вимикаю інвертор. Все, по нулях. Залишається тільки накинути верхню, верхню кришку. І можна буде протестувати вже на телевізорі там раді, раді цікавості. Ну, я вважаю, що воно буде працювати. Так як і інвертор, я думаю, що відремонтований. Це вже працює від акумулятора. Це вже ніяких лабораторників, а від акумулятора.